Розповімо про спорядження, яке використовується в роботі бійцем, снайпером підрозділу "КОРД". Рюкзак сорокалітровий, триденний, додатково оснащений карманом для переноски зброї. В швидкому доступі інструмент, фомка, якщо потрібно щось десь відчинити, відкрити, підважити, необхідна річ в повсякденній роботі. Основне відділення, в ньому знаходиться костюм маскувальний легкого типу, який практично не займає місця і, можна сказати, що нічого не важить. Харчування з розрахунку мінімум на півтори-дві доби, додаткове Б К на озброєння для ближнього бою і додаткове Б К для саме нашої гвинтівки. Є мала лопата саперна складна, яка також необхідна, особливо при роботі на пересічній місцевості, в полях, посадках. Також інструмент пилка, яка необхідна при роботі в полі, також або в посадках. Нитка капронова з голкою, коли потрібно щось підв'язати, розтягнути або зробити навіть мінімальну якусь розтяжку. Скотч армований, служить інструментом для різних цілей. Хіси, хімічне світло, шомпол для зброї складний, набір шестигранників, лазерний далекомір, який дозволяє визначати з точністю дистанцію до цілі, метеостанція, мотузка, якщо потрібно щось десь підв'язати, перехідник для спорядження магазинів з обійм. Це такий мінімальний стандартний набір спорядження, який використовується в роботі. В залежності від поставлених задач, цей комплект спорядження може змінюватися.